Потім на самому краєчку в мене росте Мілк енд Хані. Але ви ж знаєте, да, все, що з краєчку, завжди йому дістається. В мене цей сорт невеличкий по краю тут. Ось така ще такі ніжненькі є волоті. У дівчат в відео по підхатниці цей сорт набагато більший, ніж в мене. Ну, в мене такий ще поки що екземплярчик. А далі в нас буде сорт Petit Flori. Цей сорт в мене вперше теж квітує в ґрунті. Квітує теж досить пізно. Поки він заввишки десь, ну, не більше метру, самі високі пагани. Дуже ніжне таке забарвлення рожеве. Не знаю, чи буде він таким пізнім і на наступний рік, а не за рахунок того, що він пересаджений у ґрунт. Зараз виглядає дуже так витончено, ніжно, гарно, тримає пагани. Єдине, що все ж таки бачу, не догледіла, можна було трошки оце